Ну що, шановні пані та панове, як і очікувалось, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак офіційно заявив про те, що вони передають Україні один з найкращих та найефективніших танків сьогодення – Challenger два. Тож сьогодні ми дізнаємося, в чому його така унікальність, на що він здатен, скільки коштує та чого очікувати далі. Цей танк має досить цікаву історію. Перший Challenger дуже добре показав себе під час війни в Перській затоці і був основним бойовим танком британської армії з початку вісімдесятих до середини дев'яностих. У вісімдесят шостому році Vickers Defence System почали розробку його спадкоємця. Спочатку до нього відносились скептично, і у вісімдесят восьмому році його розробка майже була зупинена, а Міністерство оборони Великої Британії розглядало для закупівлі танків наступного покоління Абрамси. Проте те, як показав себе Challenger, один у Перській затоці, змусило весь світ повірити в можливості британських танків. Тож в червні дев'яносто першого року Міністерство оборони, обираючи між Абрамсами, Леопардами і власними вітчизняними Челленджерами, зупинилося саме на них. Challenger два дуже захищений і добре броньований танк, адже безпека екіпажу була на першому місці при розробці. Його виготовлено із спеціальної сталі Sheffield Steel, а в якості броні використовується друге покоління Chobham, відомо ще як Dorchester. Композитну броню використовують багато інших танків. Про те, що Chobham використовується виключно на Абрамсах, Челленджерах і наче на якихось корейських К один, які зроблені на базі піджарців, і на відміну від іншої композитної броні, в цьому випадку саме дизайн та матриця утримання композиції керамічних матеріалів робить цю броню унікальною, а її реальний склад і й досі є засекреченим. За потреби додатково можуть бути встановлені комплекти динамічної броні та додаткові листи бронювання. Задля забезпечення безпеки ваш башта рухається не за допомогою гідравлічної системи, що можуть витікати, а з допомогою твердотільного електричного приводу для маскування на корпусі. Встановлено вісім димових гранатометів А. Ще Challenger два може вприскувати паливо у випускні колектори, тим самим створюючи димову завісу. Основним озброєнням цього танку є сто двадцятиміліметрова гармата Л тридцять А один довжиною п'ятдесят п'ять калібрів, стабілізована по обох осях і зроблена з електрошлакової сталі, завдяки чому гармата більш витривала і точна, і на відміну від стандартних гладкоствольної гармати стандартів НАТО, це є нарізною. Члени екіпажу цього танку в одному з інтерв'ю розказав, що за рік вони вистрілюють по чотириста п'ятдесят снарядів. За всі роки його служби він не бачив жодної заміни ствола, тому що це було просто ну не потрібно. І завдяки тому, що вона нарізна, гармата ще більш точно, проте перелік підтримуваних снарядів, звісно ж, значно менший.
На жаль, в той же час снаряди тут також незвичайні. Основні боєприпаси називають трьохчастинними і складаються вони з самого снаряду, заряду і вентиляційної трубки. Не будемо поглиблюватись у механіку роботи цього всього, але те, що нам треба знати, що така конструкція розроблена задля тієї ж безпеки. Адже передчасна детонація боєприпасів тут набагато менш можлива. І з цієї ж причини тут немає автомату заряджання, який е, знижує живучість на полі бою, адже механічні несправності і час на їх ремонт є найбільшою проблемою. У вежі та корпусі розташовані сорок дев'ять снарядів, які можуть бути двох бойових і одного не зовсім бойового. Перший бойовий Ел двадцять один А П Ф С Д С або Charm три бронебійний з кінетичним дротиком. Другий Ел тридцять один фугасний і дуже цікавий. При контакті з поверхнею вибухівка поширюється на цю поверхню, а вже потім відбувається детонація, завдяки чому посилюється вибухова хвиля. Ну і разом з нарізною гарматою цей снаряд здатний працювати на відстані до восьми кілометрів і більше. Ефективний проти будівель і легкого транспортного покриття. Проте Британія все ж розглядає чи розглядала, або бо вони там не можуть визначитись, заміну гармати на гладкоствольну, також як у леопардів та абрамсів. Окрім уніфікації, це дозволило використовувати німецькі вольфрамові Д М п'ятдесят три, які більш ефективні ніж Charge три, і які не мають урану, як Charm три, який постійно викликає політико-екологічні питання у різних політичних силах міністерств країн. Крім цього, Challenger два озброєний спаринговою ласінговою гарматою Ел дев'яносто чотири А один та кулеметом ай тридцять сім А два, обидва калібри шістдесят два. Також є можливість апдейту до дистанційної системи Enforce, яка може мати такий же ай тридцять сім або важкий кулемет дванадцять кома сім міліметрів, або навіть автоматичний гранатомет. Система управління вогнем реалізована за допомогою цифрового комп'ютера. І навідник, і командир мають власні приціли, котрі можуть пере-, перемикатися між чотирьохкратним та десятикратним збільшенням або на тепловізійних, або на тепловізійних, що має не тільки чотири ікс, а й одинадцять з половиною ікс. Лазерний далекомір може заміряти відстань від двохсот метрів до десяти кілометрів. Усе це вводиться як на самі приціли, так і на дисплейний модуль поруч з навідником. І командир, який до цього всього має ще й перископ, який забезпечує огляд на триста шістдесят градусів. Всі ці приціли мають гіростабілізацію, а гідрогазова підвіска Challenger забезпечує і підвищує стабільність танку під час ведення вогню. Якраз при русі уся ця система пов'язана разом з тактичною цифровою системою зв'язку Боумена і Platform Battlefield Information System Application завдяки програмі Combat є відображення цифрової карти бою, на якій відображаються інші челенджери в реальному часі, і не тільки челенджери. Адже така ж система стоїть на Абрамсах, і їх можна поєднати в одну систему – Абрамса і Challenger. Екіпаж цієї машини з чотирьох осіб, тобто водій, навідник, заряджаючий та командир. Щоб ви розуміли, для цих людей там навіть обов'язково, які, які усі британські техніці встановлена система для постійного підігріву води, щоб екіпаж міг зварити собі поїсти чи випити трошки справжнього англійського чаю.
Їде усе це за допомогою двадцятишестилітрового дизельного двигуна Perkins на тисячу двісті кінських сил, який експортній версії прокачати до півтори тисячі. Максимальна заявлена швидкість танку шістдесят кілометрів на годину по дорозі і сорок по пересічній місцевості. Проте це з документами. Справжня швидкість може бути і вище за сімдесят кілометрів. На внутрішніх баках він може проїхати до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Проте їх можна розширити зовнішніми допоміжними, завдяки чому пробіг збільшиться до п'ятисот п'ятдесяти кілометрів. Бойова історія цього танку вражаюча. Наскільки це правда, судити не нам, але очевидці та й учасники стверджують, що е, один з танків втратив гусеницю, після чого був атакований чотирнадцятьма, е, чотирнадцятьма стандартними ер пе ге протитанковою ракетою «Мілан», і у нього вийшли з ладу усі приціли. І усе. Проте ніхто не каже, що його неможливо пошкодити. Є в історії і дуже неприємний такий момент friendly fire, коли дружній снаряд залетів у відкритий люк через те, що, на жаль, загинула половина екіпажу. Також були ще деякі інциденти вже з супротивниками, проте з яких був взятий, скажімо так, досвід. І там, де пробивали броню, не один раз посилювали. Десь замінювали динамічно на Чобхем, десь пасивно посилювали ізраїльською Рафаель. І на сьогоднішній день цей танк вважається одним з найбезпечніших та найпотужніших, ну і найпроворніших. Ну а коштує ця вся краса приблизно чотири і два мільйона фунтів стерлінгів, тобто трохи більше п'яти мільйонів доларів, ну станом на дев'яносто дев'ятий рік. Скільки ж їх отримає наша країна? На момент запису відео відомо про дванадцять танків, чотири з яких будуть відправлені прямо негайно, а вісім трошки пізніше. Ну я так розумію, що поки навчитись, тоді прийдуть і інші всі. Так, це небагато, але це тільки початок. Хаймарсів спочатку також було шість штук, до того ж ми чекаємо на позитивну відповідь Німеччини щодо леопардів, яка буде зовсім скоро, адже на Шольца тиснуть абсолютно всі, включаючи його ж уряд. Перш сюди ж додаємо і те, що Штати на всі боки позитивно ставляться до передачі танків в Україні іншими країнами, що означає, що а. Вони теж будуть тиснути на Німеччину, і б. Абрахамів, скоріш за все, теж треба чекати не дуже довго. Розумію, що для нашої країни та її людей не дуже довго це година, а краще взагалі вчора, а не декілька тижнів чи місяців очікування. Проте світову бюрократію, на жаль, дуже складно побороти.